Вітаю, друзі, 15 квітня. Жабогадюкінг. Жабогадюкінг Арахамії і Єрмака. Це вже не можна не помітити. Зелені гниди вцепились один одному в горлянки. Один одного душать. Ті, хто вчора ще ділили баблішко, рубали баблішко і так далі, і так далі. Не є виключенням і голова фракції цих самих зелених гнид «Слуги народу» Давид Арахамія і голова Офісу президента Андрій Єрмак. Між ними жабогадюкінг. Навіщо Арахамія збиває Свириденко? Боротьба за владу після падіння Єрмака. Українська політика знову входить в дуже турбулентний період на тлі наростаючого тиску з Вашингтона. Але всередині Банкової та Верховної Ради вже давно назріває внутрішня битва з головними дійовими особами Давидом Арахамією і Андрієм Єрмаком. Чесно, я вболіваю за обох. Хай передушать один одного всі. Останньою жертвою цієї боротьби стала віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Чому? Бо Свириденко – креатура Єрмака. Юлія Свириденко, міністр економіки та перший віце-прем'єр, давно вважається надійним виконавцем голови Офісу президента. По суті, вона проект Єрмака, який ретельно просувається з метою посадити її в крісло прем'єр-міністра. 2023 року, коли обговорилась можлива відставка Дениса Шмигаля, саме Свириденко була фаворитом Єрмака. І якби не одне але, мабуть би ним і стала. Мається на увазі прем'єром. Це але, це опір Давида Арахамії. Шмигаль в прем'єрському кріслі утримався завдяки Давиду Арахамії. Прем'єр-міністр Шмигаль, партнер Арахамії, і лише втручання голови парламентської більшості дозволило зберегти його на посаді. Це була перша відкрита демонстрація сили Арахамії проти Єрмака. З того часу конфлікт лише посилився.
Розлом Банкової. Єрмак vs Арахамія. Сьогодні вже мало хто сумнівається, що між Єрмаком та Арахамією йде затяжна холодна війна. Арахамія давно вибудовує власну політичну вертикаль. Більше того, саме він сьогодні підтримує прямий діалог з командою президента США Дональда Трампа. У той час як Єрмак з тріском провалив усі спроби налагодити відносини з республіканцями. Арахамія вже з'являється на закритих заходах в Сполучених Штатах, включаючи обід з Трампом. За неофіційною інформацією, саме команда Арахамії стояла за ініціативою запровадження американських санкцій проти найближчого оточення Зеленського – Татарова, Міндіча, Кулюбаєва та інших. Мета – звільнити ключові пости в державі, на які Єрмак розставив своїх людей, та заповнити їх своїми людьми. Замінити жаб на гадюк, гадюк на жаб. Навіщо збивати Свириденко? Свириденко сьогодні потужний якір Єрмака в виконавчій владі. Якщо вона стане прем'єром, Єрмак отримає можливість керувати країною в обхід Зеленського. Саме тому її усунення стало стратегічним завданням для Арахамії. Усунення Свириденко – це не лише ослаблення Єрмака, а й підготовка до перехоплення управління виконавчою гілкою влади. Зв'язування Арахамії – контроль над Радою, та Шмигаля – контроль над Кабміном – це повноцінна альтернатива адміністрації Єрмака. І якщо Єрмак остаточно втрачає американську підтримку, то падіння Офісу стає виключно питанням часу. Перебуваємо в очікуванні розв'язки. Політичний ландшафт швидко змінюється. Давид Арахамія готується стати ключовою фігурою в транзиті влади, якщо Зеленський і його команда не зможуть адаптуватись до нової реальності з новим президентом США. А Свириденко лише наступна постать, яку прибирають з дошки. Конфлікт уже став системним. І все вказує на те, що весна 2025-го стане поворотною в українській політиці. Оці жабогадюкіни всередині влади Спроба продати себе американському пану завдяки Арахамії, завдяки поїздкам. Все це робилось і робиться. Ви ж подивіться, вся так звана опозиція, яка насправді фактично вся у змові з зеленими гнидами і з Зеленським, вся ця опозиція їздила в Вашингтон. Хто плаття вигуляти, хто трусики, хто лівчики, хто шортики, хто пробіжку зробити під Білим домом. Всі вони були там. Юля була, Разумков був, Петро Порошенко також був, Арахамія був і не раз, і навіть Стовар з опожопи постійно туди літає. От такі от розклади. І вони насправді, ці розклади, дуже такі буремні, тому що в будь-який момент може початись серйозна гра. І гравці, а гравців наразі поки що дипломатично двоє, це Сполучені Штати Америки і Російська Федерація, просто можуть змести українські фігури з шахової дошки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.